Вперше до Кам'янця-Подільського приїхала команда з української прем'єр-ліги. У рамках однієї 16-ї Кубка України з футболу футбольний клуб «Епіцентр» приймає вдома рівненський «Верес». До цього господарі грали на стадії однієї 16-ї Кубка України двічі. Жодного разу до наступного раунду змагань не пробивалися. Поєдинок з Вересом кам'янчани почали невпевнено, але до середини першого тайму вирівняли гру та моментами виглядали краще за вищого у класі суперника. Створили декілька небезпечних атак, але краще реалізовувала свої моменти команда із Рівного. Гості забили два м'ячі у роздягальню на 44-й та 46-й хвилині. На другу половину матчу Верес вийшов тримати рахунок, однак все одно в атаці виглядав впевненіше за кам'янчан. Лише наприкінці поєдинку вдалося відквитати один м'яч. Були близькими до овертаймів, але замість рятівного голу «Епіцентр» на останніх секундах додаткового часу пропустив ще один м'яч та втретє не зміг подолати стадію однієї 16-ї фіналу.
Ми саме головне, що останні 15 хвилин я побачив, що трошки є характер, навіть тоді, коли важко, хлопці зібралися силами і намагалися переломити ход цієї зустрічі. Забили м'яч, створили ще моменти. Ну, напевно, все-таки, я ж кажу, ну цей, як би вам сказати, цей третій м'яч, це, напевно, був такий, знаєте, фінал того, в якому стані от зараз, знаєте, деякі, багато футболістів, на жаль.
Інший клуб з Хмельниччини «Агробізнес» у Волочиську приймав команду із вищої ліги футбольний клуб «Полісся Житомир». Перші півгодини матчу гра була рівна. Господарі створювали дещо більше моментів за свого суперника з української прем'єр-ліги. Однак на 38-й хвилині поєдинку гості після точного удару зі штрафного відкрили цифри на табло. Хмельничани створили достатньо небезпечних моментів, аби зрівняти рахунок. Декілька атак з флангів та сильні постріли з дальньої відстані. Як і «Епіцентр», «Агробізнес» був близький до того, аби зрівняти рахунок, але помилка воротаря на 81-й хвилині поставила хрест на надії перевести гру в додатковий час. У підсумку 0-2, і обидві команди із Хмельниччини покидають Кубок України на стадії однієї 16-ї. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».